Всіх на каналі Сімейні Традиції. Є дні, коли сонце не просто світить, воно говорить. Двадцятий сонячний день приходить, щоб очистити думки і відкрити істину. Тому сьогодні розкриємо таємниці і розповімо про вплив та характеристику двадцятого сонячного дня. Що не можна робити у двадцятий сонячний день, для кого сприятливий день, одяг у двадцятий сонячний день, харчування, гріх та добрі справи. Індивідуальні тотеми народжених у двадцятий сонячний день, сни, здоров'я, прикмети. Тотем двадцятого сонячного дня та антитотем, характеристики людини, народженої в цей день, негативні властивості характеру народжених у двадцятий сонячний день під антитотемом. Цей день присвячений божеству Вертрагне та його дружині Уперетате. Втілюючи військову доблесть зороастрійського вчення, править раєм, у якому зустрічає тих, хто склав голови у чесному бою на захист справедливості. У двадцятий сонячний день шанують пам'ять загиблих, одночасно шануючи богиню мудрості Уперетате. Це свого роду копія богині Валькірії з іншого європейського віровчення, яка також приваблює до себе переможців, які загинули в бою. Також її вважають провидицею, що дарує гострий розум тим, хто вірить у неї. Двадцятий сонячний день – вплив та характеристика двадцятого сонячного дня. Цей сонячний день сприятливий для виконання таких будівельно-монтажних робіт, як зведення парканів та загородок навколо дому та господарських будівель, встановлення вхідних та міжкімнатних дверей та арок. Зороастрійці характеризували цей день як час очищення своїх будинків від скверни Равстри. Нетривалі поїздки та подорожі вплинуть на психологічний складник і закінчаться цілком вдало. Слід проявляти активність та займатися спортом. Почату справу потрібно довести до кінця, у всьому діяти відповідно до морально-етичних норм та вимог закону. Натиск, впевненість у своїй правоті та силах, безстрашність та сміливість – ось основні складові успіху у двадцятий сонячний день. Що не можна робити у двадцятий сонячний день? Рекомендується утриматись від спілкування як із рідними, так і з колегами. Розмови слід вести лише сутнісно. Не варто приступати до підступів, сепаратних переговорів, інших неблагочестивих заходів. Слід відмовитись від догляду, вступу до інтимних відносин. Рубка дерев, квітів, викорчовування під забороною. Людям з надмірною вагою варто утриматись від походу на вулицю без особливої потреби, бо прокляття двадцятого сонячного дня акцентовано на огрядних людей. Відвідування сауни, лазні, перукарні чи салону краси протипоказані. В честі лише ритуальне обмивання. Вода – символ двадцятого сонячного дня, тому будь-яке вмивання, гоління та інші гігієнічні процедури будуть розцінені найвищими силами як образу води. Для кого сприятливий двадцятий сонячний день? День сприятливий для людей, які займаються силовими видами спорту, особливо бодібілдерів, армреслерів і пауерліфтерів. Двадцятий сонячний день вимагає великої віддачі фізичних сил та енергії, тому слід не боятися йти в ва-банк і ставити силові рекорди і працювати в спортзалі вщент.
Двадцятий сонячний день сприяє всім підтягнутим міцним тілом і духом людям. Також гарний двадцятий сонячний день для медичних, особливо хірургічних досліджень та процедур. Одяг у двадцятий сонячний день – це мають бути яскраві речі сонячного чи вогняного спектру. Не рекомендований непомітний світлий одяг, а також ансамбль у пастельних тонах. Харчування двадцятий сонячний день – день благоволить гострими стравами. Тому всілякі спеції, що надають стравам пікантність, прийматимуться вищими силами як ритуальні. Зороастрійці в двадцятий сонячний день додавали в їжу часник, цибулю, перець. Особливою військовою їжею вважався край хліба, натертий часником і сіллю. Крім того, слід їсти коржики з пшеничного та житного борошна, пироги з грибами, каші, картопляні страви, буряк, ріпа, редька, хрін, яловичина, курка, дичина. Гріх. Гріхом у двадцятий сонячний день вважається довгий сон. Вступ до інтимного зв'язку з чужим партнером, інтриги, а також вживання спиртного в будь-якому вигляді та страв зі свинини. Добрі справи двадцятий сонячний день благочестивим у цей день вважаються всі праці та починання, що вимагають від людини безкомпромісності, відваги, ініціативності та кмітливості. Підсумком стане довгоочікувана перемога та кінцевий результат. двадцятий сонячний день – індивідуальні тотеми, народжених у двадцятий сонячний день. Як індивідуальний тотем у цей день виступає гострий меч, шабля і сокира. Цей тотем слід тримати в двадцятий сонячний день подалі від сторонніх рук та поглядів. Саме ці види холодної зброї є предметами сили для народжених цього дня. Не менш важливим оберегом та тотемом є бірюза та прикраси з його поєднання. Цей камінь вважається каменем воїна. Зороастрійці брали його з собою на війну і вважали, що саме за його допомогою можна подолати в собі страх і нерішучість у бою. Інший камінь воїна – сардер. Зовні схожий із сердоліком, але має більш насичений криваво-червоний відтінок. Це камінь переможця. Він надає людям впевненості у власних силах, тверезо оцінити події, прийняти правильне рішення у начебто патових ситуаціях. Зіркою тотемом двадцятого сонячного дня обрано Белатрікс. Це гамма сузір'я Оріон. Вона контактує з Плутоном, Ураном та Марсом. Белатрікс опікується воїнами, особливо полководцями. Дарує доблесть у битвах, допомагає перемагати. У разі переваги темних сил спрямовує людей на масові заворушення, підпали, вбивства, повстання та революції. Це зірка війни, планетою двадцятого сонячного дня є Марс, сакральні числа двадцять, двадцять сім та шістдесят вісім. Сни у двадцятий сонячний день навіть дуже реалістичні, не вважаються віщими і не несуть якогось глибинного або особливого сенсу. У той же час сновидіння сюжетної лінії бою або поєдинку зі зброєю вказує на можливість зміни в житті. Добру звістку несуть сни зі злетом думки, знаходження рішення зі складної ситуації. Погані сни цього сонячного календаря з кошмарами чи неприємними сюжетами говорять про те, що все неясне в житті незабаром розвіється, ніби серпанок чи туман.
Немає нічого поганого в тому, щоб не бачити сни у двадцятий сонячний день. Це вказує на те, що в майбутньому не станеться нічого поганого. Здоров'я в двадцятий сонячний день. Цей день сприяє продовженню роду. Жінки, що народилися двадцятого сонячного дня, дуже плідні. Тому слід або в цей день розпочинати зачаття дитини, або використовувати контрацептиви для запобігання небажаної вагітності. Народжені з тотемом вепря, собаки, людя, короткозорі в той же час мають міцний імунітет і практично не схильні до хвороб. У народжених з антитотемом ящерки все з точністю навпаки, двадцятий сонячний день прикмети. двадцятого сонячного дня у цей день усі події чи явища, що відбуваються з виробами з металу, особливо зброєю, вважаються добрими. Однак предмети повинні бути гострими або ріжучими. Хороші новини віщує вколотися ножем або голкою двадцятий сонячний день. Поріз говорить про те, що передує а, і очікує, хоч і болісне, але необхідне особисте розвитування. Несподіваний порив вітру, що відчинив вікна в будинку, прикмета швидких позитивних змін у житті, знайти ніж чи лезо до знаходження рішення із заплутаної ситуації. Птах, перо, пташник, крик, що сів на плече або голову, вказує на здобуття захисту вищих сил. Знайдене взуття в двадцятий сонячний день, нехай пошкодження є ознакою того, що розпочата справа приречена на успіх. Поганими прикметами у цей день вважаються, якщо впустити чи втратити, зламати. Якщо ніж, викрутка, шило, що впав, і інший гострий предмет встромився в землю або підлогу, то це прикмета майбутніх сварок і розбіжностей в сім'ї або колективі. Меблі, предмет, начиння або інструмент, що ламається в двадцятий сонячний день, штукатурка, шпаклівка, керамічна плитка, що сипляться, вказує на конфліктні ситуації в сім'ї, збитки. Дверний замок, що несподівано заїдає, деформація блискавки, порив одягу та взуття. Прикмета втрата захисту божественних сил, зуб, що випав або вибитий, до руйнування фінансової втрати. Зламаний ніготь говорить про можливе захворювання. двадцятий сонячний день, тотем двадцятого сонячного дня та антитотем. Тотем двадцятого сонячного дня зороастризм становив симбіоз вепря та собаки. Антитотемом обрано ящірку. Характер людини, народженої в двадцятий сонячний день. Характеристика людини, народженої в двадцятий сонячний день. У людини, народженої в цей день, з тотемом вепра, собаки, велика голова, великий, трохи карпатий ніс, очі виразні й широкі, часто блакитні. Обличчя трохи витягнуте, потужний м'язистий торс у чоловіків, жирова тканина практично відсутня. Фізично дуже сильні, справжні атлети, талія вузька, прекрасні спортсмени. Зростання вище за середнє. Жінки також мають широкі плечі, довгі ноги та атлетичну фігуру. Повільно старіють, практично не мають шкідливих звичок і віддають перевагу здоровому харчуванню. Шкіра груба, товста, волосся, як правило, світле. Рано сивіють, голос різкий з хрипотою. Характер владний, жорсткий, не соромляться у виразах, безстрашність, завзятість, рішучість у досягненні наміченого.
Незважаючи на це, не люблять бути керівниками. Це прекрасні співробітники, підлеглі, які прагнуть доводити все до кінця, люблять працювати фізично, прагнуть до землеробства. У дитинстві відірви з невгамовною енергією грязнулі. У зрілому віці любов до чистоти та гігієни не є для них пріоритетною. До тридцяти років практично нічим не відрізняються від усіх оточуючих, оскільки збільшують свій життєвий потенціал. З тридцяти до п'ятдесяти починають виявляти себе у всій красі, віддають перевагу колективному стану в суспільстві, консервативні, прекрасні сім'янини, не прагнуть змін. Особливо у обраній професії та роботі перед початком праці, завершень завжди сумніваються, але зваживши всі за і проти, приступають до реалізації з усіма прагненнями та зусиллями та доводять до кінця. Правдиві, слабкі місця народження в двадцятий сонячний день люди з тотемом вепря собакою, люди прямолінійні та кришталево чисті, чим часто користуються їхні вороги та злостивці. Також до слабких сторін характеру слід віднести їх моментальний ступор у разі виникнення сумнівів у їхніх працях. Виводить зі стану ступору лише загальне схвалення та переоцінка можливостей. У тих, хто народився з антитотемом, схильність до обжерливості, збоченої сексуальності, надмірного вживання алкоголю та наркотиків, тютюнопаління. Негативні властивості характеру народжених у двадцятий сонячний день під антитотемом. Люди, народжені з антитотемом ящірки, мають пухку шкіру і зеленуватий відтінок, зазвичай огрядні, неохайні. Обличчя кругле, зуби дрібні криві, у процесі спілкування постійно бризкаються слиною, косоокі, ніс плескатий, рот похилий, волосся рідке, риси розпливчасті, психологічно справляють негативне враження, характер мерзенний, злий, заздрісні, люблять створювати інтриги, брати участь у плітках, розпусні пияки, швидко старіють, ненажерливі, схильні до надмірностей в алкоголі та наркотиках, віддають перевагу дармоїдству і пристосуванню. Хваляться, роздають ліворуч і праворуч обіцянки, але ніколи їх не виконують, будь-яку справу кидають, не доводячи до кінця. Не вживаються в колективі через заздрість, поширення склок і чуток, не мають професії, легко кидають роботу та шукають наступну, намагаються перекласти відповідальність та основне навантаження на інших, прагнуть до влади, досягнувши цього, безмірно нахабніють, у всіх бідах звинувачують оточуючих, в делікатних ситуаціях завжди вибираються без втрат, наприкінці життя немає ні постійного місця проживання, ні сім'ї. Я гадаю, інформація була корисна та допоможе в повсякденному житті. До нових зустрічей!